Голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич зустрівся з японським науковцем Йошихіко Окабе, який відвідав Івано-Франківськ з метою пошуку можливостей співпраці між нашими країнами.
Оскільки це перший візит японського науковця на Прикарпаття, Олександр Сич висловив сподівання на встановлення двосторонніх контактів та подальшу співпрацю.
Сподіваюся, що налагодите хороші контакти в наших університетах. От, знайдемо якісь спільні точки дотику, можливо, між обласною радою і тим чи іншим регіоном або містом Японії.
Варто додати, що на Прикарпатті вже працюють кілька проєктів, які реалізовуються за фінансової підтримки уряду Японії в рамках програми Кусанони. Це і переоснащення шкіл та дитячих дошкільних закладів у Коломийському районі, і передача сучасного обладнання для Центральної міської клінічної лікарні міста Івано-Франківська. Цього разу йшлося про можливості співпраці в освітній галузі з місцевими університетами. Зокрема, японського науковця зацікавив можливий обмін студентами.
Я намагаюся знайти можливості академічної співпраці з університетами, наприклад, програма обміну студентами.
На завершення зустрічі Олександр Сич та Йошихіко Окабе обмінялись символічними подарунками та презентаційними матеріалами.